Чекай, скільки воно стоїть взагалі?
Всім привіт! З вами Valik mp чотири. Так сталося, що дали мені на деньок покататися цей прекрасний автомобіль. Менший брат Audi R вісім. Це у нас Audi T T Cabrio або ж Roadster. Який же ж огляд православного вага без трушного БМВшника? Запрошую сюди відбитого БМВіста Саню Муленка. Привіт.
Ара будемо серти Audi.
Так, ну і давай два слова просто, я знаю, що ти спішиш, так сталося, що просто Муля тут проїжджав повз і каже, блін, прикольна тачка. Це правда?
Е, неправда. У мене перше питання, скільки воно грошей стоїть?
Можна зараз постаратись до двадцятки таку привезти, там в тисяч сімнадцять, мабуть.
А наш ринок двадцять п'ять, двадцять три, да? На авторія.
двадцять-двадцять п'ять, да, але такі на колінах, бо знаєш, який тут пробіг, як ти думаєш?
Як ви привозите всі машини, в принципі, я думаю, тисяч десять.
двадцять тисяч миль, майже.
Ну, майже вгадав, да.
шістнадцятий рік, це вісім років машині, можеш собі уявити. Автомобіль з е, Гавайських островів. З Гонолулу е, плив п'ять місяців і десь приблизно плюс-мінус стільки само робився.
Як приблизно шістдесятка, яка у вас стояла з Каліфорнії, з теплих країв приїхала.
І зараз людина їздить, сльози щастя витирає на тій машині і каже, що кращої машини в світі не існує.
Ну, от твоя думка, якщо розглядати цей бюджет. От я на неї просто дивлюсь, і я б купив би четверку. Якусь чотириста сорокову на ті гроші. От твоя думка, ти їздив і на чет-, четвірці, і їздив на цій Audi, що краще? Т Т чи Б М В?
Краще об'єктивно ТТшка сто відсотків, тому що вона унікальна, вона не попсова, четверок їздить, напевно, що в Рівному штук дуже багато, а в тридцять ще більше.
Дуже багато. Ну, і в тридцять більше.
Да, ось ця машина, там, напевно, їх дві-три всього на місто. Я думаю, що з десяток, двадцяток на Україну, то машина в своєму роді унікальна, і четверки випускаються по нинішній час, а ТТшка вже знята з виробництва, це третє останнє покоління, і, на жаль, уже таких машин не випускаються.
Поняв.
А ти що, четверку взяв би?
Я взяв би четверку, звісно.
Ну нахер.
Як мінімум в четверці нема такого...
На, на, бери цю.
Дивись, як мінімум в четверці нема такого ужасного салона, як в Audi. Ну, це...
А чим він тобі ужасний?
Бо він, як в мене є пацани, я колись вчився в Житомирі, і в мене були хлопці з Бердичева, які течики перешивали на ринок, типу, і всяке таке, то вони десь тут такою строчкою, десь такою, такими ромбиками, квадратиками і шили, в принципі. І тут Audi єдина така в Україні, всяке таке, і на такому салоні. Ти що, ти що? Ну, добре, що обдув є. І, навірно, ця штука, як пере-, перевертається, теж вистрелює, як в Б М В, да?
Ну, перевертаються тільки пацани на Б М В, коли понапиваються, типу.
От, а по-друге, не знаю, за салон ти борщинув, то що, як на мене, це, ну, практично ідеал, типу, а оці обдувчики, це шиї, це, до речі, якщо я не помиляюсь, допопція, це дуже крута штука на родстері. Якийсь патент, коротше, якоїсь іншої контори, яка потім забанила Audi, і вони ще одлистували кучу бабок, і вони зняли з виробництва в новіших уже ще там в ресті.
Ну, обдув пішов в B M W з четвірок. Тобто в дев'яносто третіх його ще не було, а от вже в четверках він пішов.
Окей, добре. А як тобі кермо на даному автомобілі?
Гарне.
Гарне, правда?
Ну, воно не, не, не колхозне, гарне. А, а,
Краще за еф тридцять М-руль, типу, оцей такий.
ну, виглядає, ніж звичайний руль в еф тридцять явно краще. Тут питань немає. А це віншот, да?
Да, це піднімається, давай зараз тобі покажу.
Ще дуже круто, що це як в цьому, як в B M W є цей карбон куб, то це як найдорожчий декор, який є в B M W, то він є вже в Audi. Бо цей алюміній коштує багато грошей. Це ж не, не пластик під алюміній, це ж справжній алюміній виточений.
Да, да, да. І, в принципі, я вже його і достав. Ти як е- власник двох, трьох, скільки в тебе?
Двох кабріолетів скажу, що це розйоб через те, що е, мені, щоб дістати е, віншот, якого, який не стоїть, то мені його треба достати з багажника, чи де він там лежить, поїбатися, щоб його всунути там в дірку попасти, тут в дірку попасти і підняти його, а тут він зразу з кнопочки.
В БМВшників то не стоїть, то треба в дирки якісь попадати, коротше, ну.
Е, в БМВшників не стоїть, до, допоки ти не зробиш якісь маніпуляції руками, а тут в Audi зразу виходить.
Бачите, ну, кожен вибирає свій шлях. Хтось е, вибирає бути щасливим, хтось, е, щоб не стояв і попадати в дирки на осліп.
Ну і ще тут дуже великий багажник, да, насправді з дев'яносто третьої, якщо цей...
Покажи, давай глянемо.
Так, Вадима тут трохи не виходило пальцями роботи. Бля, в мене теж...
Вам, напевно, що ключ має розпізнати. Да.
А, да. Ну і тут реально більше місця. У мене стільки місця немає, навіть з відкритою, відкритим дахом.
Тут навіть через кордон можна чи через блокпостик якийсь залізти, пере... перейти, правда?
Я думаю, що туди можна засунути ногу.
<laughs>
В принципі, туди ноги, туди голова.
Нога — це наш оператор Вадим.
Ще оця от модна штука, як в мотоциклах. Я, ну, мені це ніколи на машинах не подобалось, то якось цей...
Алюмінієвий бачок тобі не подобається?
Ні.
На мене це лютий фетиш, типу, оцей алюмінієвий бак, це просто...
Дуже яка гарна чорна машина і алюмінієвий бак.
Припустимо, вона була б жовтою або червоною, воно б не катило б сюди?
Ні. Подивись, я, я мислю як БМВшник. Любий БМВшник колись там, ну, бажано ніколи, але де багато БМВістів, в общем, розматують БМВ об стовба. Коли вони розматують БМВ об стовба, їм треба покрасити, відрихтувати машину. І їм по-любому треба лючок. А тут лючка немає, це вже дуже велика проблема. Якийсь скоблік тебе, коли ти йому привезеш двері, тебе нахрен пошле. В ітогі всі просять лючок.
Ну, не знаю, чи це плюс, чи це мінус, коротше, так само. Думайте, що вам треба, ВАГ православний чи Б М В, щоб потім з лючками по підборам бігати. У мене є таке питання. Як часто ти попадав в дощ, коли відкрита криша, і як швидко в Б М В вона відкривається?
Ну, також маю друга власника сервісу, дякуючи йому, в принципі, він зашив мені функцію, що навіть на великій швидкості можна закривати дах. В принципі, в дощ я попадав багато разів, як в мене ще цієї функції не було. Це треба було зупинитися, щоб швидкість була щось там не більше п'яти кілометрів, і закривати той дах.
Ну, Мініку до тридцяти кілометрів на годину закривається, відкривається.
Ну, десь він зробив мені так само. Тобто можна їхати і вже закривати, але просто якщо великий е, вітер, може просто, типу, вирвати кріплення. Це, це також не окей. Йоп, ти дроп, ти. Власники мерседесів взагалі лікують.
Це зараз про мене. Ну що, я тобі дякую, у нас починається дощ, ми на відкритій криші. Буду тобі дякувати.
Все, гарного дня.
Pierdalaj z mojej ziemi!
Давайте я вам швиденько розкажу історію взагалі, що це за авто, де воно в нас взялось, його історію. Цей автомобіль ми викупили з страхового аукціону США Insurance на Гавайських островах Гонолулу. Тачка була з пошкодженням вандалізм, ціла. Ціла, без видимих пошкоджень, не заводна, ключ в неї був. Дуже цікаво, купили там щось в районі шість тисяч доларів. Так як це Гавайські острови, доставку ми чекали приблизно п'ять місяців до п'яти місяців, і ще стільки само орієнтовно вона робилась. Чому? Тому що, по-перше, криша була порізана ножом, шукали кришу, притягнули за бугра кришу, поставили, але це не найгірше, що могло статись. Бак налили повний бак з горкою води, тобто десь літрів там п'ятдесят-шістдесят було в системі води, слава Богу, що її ніхто не запускав. Ми перевірили топливну систему, злили там це все, промили, підготували до запуску. Також у автомобіля були відсутні мізки. І насправді для ТТшок, ну, для новіших вагів це проблема, тому що не так-то просто підшити ключ, ну, в принципі, ключ у нас був, але мізки саме з тим кодом на них, який нам був потрібен, їх в світі практично, ну, ніде не існувало. Ми обрили все вже. Там знайшли в США один варіант, наші друзі допомогли з покупкою, переслали в Україну і все благополучно підшилось. Це так от, плюс-мінус в двох словах те, що було тут ще. Ломом виломували задню кришку багажника, так, також е, замінили її на кришку в колір. Що там говорить? Давай проїдемося, бо дощ починається. Сідай. Я так думаю, що влізеш тут з камерою, ні? Закривать кришу? Давай, попробуємо. Так.
Ну реально секунд п'ять, і у нас дах закритий. Коротше, цікавенька вийшла покупка, але нічого, в принципі. Ми з цим всім справились. Машинка з пробігом двадцять тисяч миль, шістнадцятий рік, технічно в ідеальному стані. Тобто мотор, коробка, підвіска працює ідеально. Е, салон так само в задовільному. Це кермо, це, мабуть, ну, я в попередніх випусках казав, що кермо в бі ем дабл ю еф тридцять це один із еталонів. Так ось, ось це входить в трійку кращих е, рулів, взагалі, які, ну, на яких мені приходилось їздити. Крім керма, перше, що тобі кидається в очі, коли ти сідаєш, це те, що в тебе немає ніякого екранчика по салону. Ну, типу, ти хочеш щось тут поклацати, якісь кнопочки, а от тобі дулю з маком, в тебе все на цифровому кокпіті. Ось він. Тут вже сигналізує, що у нас на двадцять кілометрів запаса ходу, як зазвичай мені дають машини з пустими баками. Це вже такий мейнстрімчик, ну нічого, зараз заїдемо на заправку, заправимося. Е, це незвично, але я впевнений, якщо десь тиждень часу поїздити, то до цього, ну, реально можна привикнути, тому що тут і навігація, і камера заднього виду. Навігація, до речі, працює.
А ми Icon Cars не зняли.
Ми не зняли рамки Icon Cars, коротше, і я вже пару раз так промахувався, і поліція в нас до цього ставиться занадто відповідально і лупашить штраф. Тим більше, що, ну, номера, м'яко кажучи, не з цієї машини. Ось, але це таке. Е, на рахунок кокпіта, дуже прикольний кокпіт, мені подобається. І я ще такого не бачив, що ця вся менюшка, яка у всіх вагах там нових серій знаходиться ось на панелі, вона вбудована в кокпіт, який бачить водій. Ось, бачите? На цьому кокпіті абсолютно все, що треба, все присутнє. От, дивись. Ну, відчуття, ніби двохлітровий звичайний двигун аудіовський. Да? Це у нас звичайна версія т т, не т т ес, не ер ес. Мені просто страшно уявити, як їде т т ер ес. Мені здається, це просто якісь фантастичні відчуття. Коробка щолкає, ще й щось там підпержує ззаді, да?
Steady
Сипе вона люто, звичайний двохлітровий двигун, шестиступінчата коробка. Ну, відпрацьовують шикарно. Да, це кватро у нас тут, але не православне, а Халдекс. Не бачу в цьому нічого поганого. Це, по-перше, здешевлення виробництва, по-друге, та тут той кватро і нафіг не треба. Типу, цей Халдекса з головою хватає, ви ж не будете на оффроуд якийсь на ній їздити. Халдекс плюс економічніший, тому що це якби підключаема задня ось. В Європі існують і дизельні версії, і на передніх приводах, що, як на мене, не сильно цікаво. Я б брав би все ж таки Америку. Затанкували трошки бензина. Давайте закриємо вікна і вітродуйку цю піднімемо ззаді. О. Тільки зняв кришу, знов почався дощ. Другий раз. Це, як то кажуть, закон подлості. Різкнем заодно і випробуємо. Ні, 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 ні. Давай на ходу попробуємо, чи вона підніметься. Да, слухайте, піднімається. десять кілометрів за годину їдемо, все добре. Бачите, це ВАГ, це вам не бі ем ве якесь. Особисто мені дуже подобається ця машина. Вона, ну, крута в керуванні, вона тримає дорогу, вона гарно набирає, дивлячись на те, що це не S, не ер ес версія, вона на свою вагу дуже потужна, але, ну, незважаючи на те, що це у нас родстер, який тяжчий за рахунок механізму даху, але все ж е, їде і рулиться вона шикарно. Це, напевно, друге місце після джі ті, яка от в мене була, ота була прям картинг, а ця, ну, мабуть, ще й за рахунок того, що тут тридцять тисяч кілометрів, і, ну, тачка не вбита, вона реально як нова. Тут все ідеально по підвісці, ще все по заводу. Е, ні одного звучка нема, ні одного свірчка. Е, підвіска відпрацьовує ідеально, двигун робить ідеально. До речі, це у нас ген третій мотор, який вже не, не страдає на масложори і все таке інше, тому е, ніяких проблем з цією машиною до там вісімдесяти-ста тисяч кілометрів немає. Е, ось такі ексклюзивні машини е, купувати з одної сторони легше, тому що це машини не на повсякдневік, там всі беруть не на кожен день, а машини вихідного дня. Тому навіть, от бачите, тридцять тисяч кілометрів, машина шістнадцятого року. Ніхто їх не бере, щоб там їздити по трасах, їздити кожен день. Ось. І є шанс взяти скарб, взяти відносно там вже староватеньку таку машинку з хорошим, гарним пробігом, що я вам і рекомендую завжди, дивіться на пробіг. Чому я не займаюсь плотно Європою? Тому що там одні скрути пробігів, там вже машини на колінах, да, вони цілі, іноді бувають, іноді бувають гарно просто відремонтовані. Майже всі з скрученими пробігами і всі ржаві.
Мені це не подобається. Я топлю завжди за пробіг, щоб пробіг був в автомобіля мінімальний. Благо, з США машини можна приганяти з нереально низьким пробігом. От в машині практично пахне ще салоном. Ось тридцять тисяч кілометрів, вісім років машини. Знайдіть мені таку машину на європейському ринку. Ви таких машин не знайдете. Ну давай доїжджаємо до площадки, давай ще наступлю разок. Ну все, вже сто двадцять. Диви, не звучка нема. Їде просто капець. Я залив ще на п'ятсот гривень, у мене запас хода підріс на сто з хвостиком кілометрів. Доволі економічний двигун. Давайте відкриємо дах. Ніби дощ знову пройшов уже. Фу, приток свіжого повітря. Машинка викликає у мене посмішку. Я, от, я як народився в ній. Посадка, кермо. Е- двісті п'ятдесят сил їй з головою вистачає абсолютно, щоб кайфануть для міста. Да, це машина для егоїста. Тут тільки два місця, але тим мені родстер, в принципі, подобається, тому що ніхто не буде лізти назад, а підвези мене, ніхто не буде вам пригати на хвіст. Ти, твоя кобета, і ви просто в захід сонця летите і кайфуєте. Класна тачка. Рекомендую брати з Америки, рекомендую брати з незначними пошкодженнями. До речі, ось це саме автомобіль, він був, е, ну, він був цілий, вандалізм. Тобто тут фарбовані тільки бампера, умовно, кришка багажника куплена в колір. Е, це скарб, пару слів по салону скажу. Дуже прикольно, ось кондиціонер. Так само ось тут, бачите, можна підігріви тут регулюються, ці вітродуйчики. Ну, я такого рішення, до речі, ніде не бачив. Ось знизу так само закрите, відкрите, все регулюється. Дуже мені подобається. Ось цей алюміній шліфований доповнює витонченість цього салону. Машинка по кайфу. Ще й в нинішній ситуації, я думаю, що її можна там приганяти в район там шістнадцяти-сімнадцяти тисяч під ключ. Е, в наш час, це двадцять четвертий рік, літо. Тому е, за такі гроші, ну, не вздумайте брати ніяку бі ем ве. Е, якщо у вас є яйця, беріть родстер двохмісний. Якщо у вас одне там або три, то беріть, ну, звичайний просто купешечку і кайфуйте. Виглядає на одинадцять з десяти. Економічно.
Не ламуча, якщо брати з адекватним пробігом і не після якогось наїзника, який вже на ній сипав там цілий сезон, да, тоді ви будете е, всипати сюди гроші. Тут достатньо болячок. Якщо ви хочете собі купити таку машину, раджу подивитись декілька ще е, якихось закордонних відеоглядів, де обширно там на годину е, все розповідається, що там десь, там дефлектор е, відпадається, болячка, щось там з рульом у них. Дуже багато є болячок, але вони проявляються зазвичай після ста тисяч кілометрів. Берете з Америки мінімальний пробіг і не знаєте горя. На повсякднев я б, напевно, не їздив би на ній, але як друга машина в сім'ї, просто перфетто. Давайте так, які є конкуренти Audi T T? B M W M чотири, M два, Cayman. Ну це все коштує конь грошей, абсолютно не її бюджет. Що б я ще сюди додав би, це, мабуть, B M W там Z четвертої серії. Ось це плюс-мінус щось з цієї опери. І, до речі, Z у нас так само вже е, в Рівному дороблюється. І я вже знімаю абсолютно повний випуск з процесом відновлення. І потім з повноцінним обзором він буде доступний у мене на каналі. І якраз у нас буде можливість зрівняти цих два автомобіля. Ось оце буде цікаво, тому що, що Z коштує двадцять, що Т Т коштує двадцять. От якщо ми візьмемо салон, то по салону Z програє однозначно, тому що тут уже віртуальна приборна панель, е, тут уже обдуви сідух. Ну, по салону однозначно Т Т-шка у нас виграє. По дизайну, ну, мені так само більше імпонує, тому що я от ваговод до, просто до кісток, тому мені імпонує більше е, ТТ-ха. Але Z-ка, якщо її правильно зробити з смаком, так само дуже і дуже має гарний вигляд. Отож, тачка виглядає на сорок тисяч, коштує двадцять, вигляд просто міні-молодший брат Audi R вісім. Я не можу описати емоції, які вона дарує під час керування. Вам просто потрібно сісти, кайфанути від салона, кайфанути спочатку ще від зовнішнього вигляду. Починається дощ, у вас відкрита криша, ви так само <laughs> від цього ловите свій вайб, ви сідаєте, нажимаєте тапку в пол і відчуваєте цей весь ковбойський двіж, якщо ви ще й на родстері. Ну, це, це треба коли-небудь відчути, якщо у вас ніколи не було кабріолета, родстера, я вам раджу ним хоч раз поволодіти в своєму житті. Безцінний досвід. З вами був Valik mp чотири, Audi T T. До нових зустрічей.
I got you yelling S O S, thought you was a threat. I do real life, do no tit for tat. On the internet, we don't do that. See, I've been a threat, and I've been a vet. Thought you knew that way, I'm cashing checks. I don't owe no debts, I've been through that. See you S O S, S O S, S O S, see you S O S. Need a life vest, need no mic check.